Міжнародний день миру цьогоріч в Україні відзначали особливо символічно. Молилися за припинення вогню та настання довгоочікуваного миру і в Житомирі. За підтримки голови Богунської районної ради Людмили Янушевич біля Свято-Михайлівського собору відбулась акція «Житомир за мир».
Мир дуже крихкий, він такий кришталь, і тільки своєю любов'ю, своєю вірою, молитвою, своєю дипломатією ми зможемо зберегти цей мир, щоб передати його нашим дітям. І тому сьогодні ми хочемо показати, що житомиряни за мир, житомиряни за мир у всіх куточках нашої держави, у всіх куточках нашої країни. Ми хочемо його просто зберегти. Ми закликаємо всіх долучитися до цієї акції.
В рамках акції на Михайлівській пролунав дзвін миру, житомиряни зачитали спільну молитву, а потім сплели вінок миру, як символ, що українці можуть об'єднатись навколо спільної мети – недопущення війни.
Спочатку, я думаю, нам треба навести лад ще в своїх душах, щоб цей мир поселився в душі. А коли він буде в душі у кожної людини, то, звичайно, він буде і на землі.
До організації мирної акції долучили жінки Житомира, молодь та ветеранські організації. Всі бажаючі могли залишити свій відбиток на карті України, а також самі прикраситись українською символікою. Протягом всієї акції організатори проводили збір коштів на потреби поранених бійців, учасників АТО. А наостанок всі разом житомиряни випустили в небо голубів, як вічних символів миру.